Доброго дня, інспектор патрульної служби старший лейтенант Володимир Олександрович.
Здрасте.
Перевірка документів.
А причина?
Причина це перше, що розшук автомобілів, наприклад, таких самих автомобілів.
В розшуку?
Біл, да, не ваша іменно, а під час цього йде перевірка.
Під час чого?
Ну, під час того, що є в розшуку автомобіль.
Які?
Ну, схожий на цю марку.
Рено.
Ну да.
І ви перевіряєте документи.
Да, документи.
А є у вас... Е... Как эта штука?
Ну, в базі є орієнтування, яке йде в базі, яке, над,
На, на наводку.
Орієнтування, да.
да, яке надсилає на чергову, а черговий повідомляє по рації нас, що є такі, такі, то автомобіль. Ну, без номерних знаків, нічого, просто білий фургон. Це. Зараз воно попадає під орієнтування і перевірка документів. Ну, є особа, яка типу, ну так, є в черговому орієнтування.
Є? Ну, є орієнтування?
<clears throat> Черговий передає нам по рації радіаційній станції, передає, що так і так. Такі-то, такі-то автомобілі. Ну, марки.
Ну, у мене брендована машина.
Яка?
Брендована.
Ну, то я розумію. Білий автомобіль.
Да.
То можна?
Не.
Відмовляєтеся? Хорошо, щасливої дороги.
Спасибо.
На здоров'я.